Вважаєте, що у вищих владних кабінетах сидять російські агенти?
Я не те, що вважаю, я хочу сказати, що російська гідра, на жаль, присутня не лише в вищих владах, в спецслужбах і так далі. Тому що, е, е, тому що багато є кроків, які робляться на те, щоб Україна не виграла цю війну зсередини. Те, що відбувається з парламентом, блокування виїзду опозиції і багато інших важливих питань, без пояснення суспільству, а чому відбулася відставка Залужного і які переваги має новий головком і так далі.
Ми будемо про це говорити трішки далі, далі.
Ні, я просто хочу, чому не відбувається призначення послів, важливі держави.
Ми будемо про це теж говорити далі.
Ні, я просто вам, я на підтвердження свій, щоб це не було голослівно, я просто хочу, щоб ми нарешті зрозуміли, що є ті люди, які не зацікавлені в перемозі України, тому що перемога України для них означає незворотність покарання від ситуації в Чонгарі і багато інших питань, тому що їм важливо паразитувати на міжнародній допомозі, коли вона розкрадалася і продовжується розкрадання. Слухайте, я спілкуюся з міжнародниками, я отримую десятки питань. Чому відбулася атака на бігусів, чому відбувається тиск на українські підприємства і так далі. Тому, почекайте, суспільство українське також бачить, що відбувається. Я не можу пояснити багатьох речей, коли, якщо ми будемо казати, що у нас державники керують і націлені на перемогу.
Ми до